Вони так стоять, мовчать, приходить третій, їхній там якийсь командир. Такой: "А, вот он, азовець, вот мы тебя и поймали". Я думаю: "Блин, який азовець, що ти?" Ну, я поначалу там питався, один раз я спросив, типа, що як я не азовець, і мені сразу прикладом дали в лицо. Бо я так впав, там зуби посипались, я думаю: "Діалог у нас буде тепер вот такой". Он такой: "Садись на жопу". Я так сел на жопу, сижу. А он такой, там, зови начальника. Не один там із тих, хто мене на прицілі, він кудись побіжав. Я сиджу на жопі, там кров тече, я там шукаю ті зуби, <laughs> які ви вибили. Он такой: "Вставай". Я встаю, он: "Раздевайся". Я думаю: "Блядь". Ну, а <laughs> що я вже скажу йому? Я починаю роздягатись, он там что-то быстрее, быстрее. Ну, я раздеваюсь уже, когда снимаю рашгард, он такой, а тип, там один з них стояв, мене, типа, тримав на прицілі, і він бачить, типа, татуювання, і він починає ловити блідого. Такой: "То ти можеш що ти на прицел, сними з предохранителя, долбоёб". А той не може, він так испугався, що він не може з предохранителя зняти. То що ти, що там, зови всіх сюди, там, як прибіжала там куча цих русаків, там всі на прицелі держать, такого поймали, тупо Джейсона Борна просто. <laughs> Всі там что-то это, они такие: "Все, вот он, разведчик Азова, все, мы его поймали, это из-за тебя по нам тут стреляют". Я стою, думаю, что такое, кого, куда стреляют? Ну, я такой, что-то, да не из-за меня. Ну, опять я погорячился. И вот это б'ють мені в голову, я падаю і починаю, то вся толпа, яка прибіжала, починає мене бити. Ну, я не знаю, скільки там, ну, били так нормально, вибили мені ще зуби. Там почали стрибати на мені, я там щось закривався, все, потім вони щось отошли, прийшов цей старший, за ким там той бігав. Мене так взяли, посадили на той ящик, я сижу, там кров тече, я так голову, і він такий: "А, вот он ти, все, я, <laughs> у кого я?" А всі так зі мною розмовляють, як я всіх знаю.